Миру Божого, любі, так бо Господь Бог полюбив кожного з нас, що віддав жертву свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Ісус Христос прийшов сюди на землю, навчав учеників. Вони до кінця ще не розуміли, про що Він говорить, але Він їм сказав: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і всій Юдеї та в Самарії, аж до останнього краю землі». Тобто, коли вони прийняли Духа Святого, коли злинув Дух Святий на них, вони пішли і почали проповідувати, тому що відкрилось їм все Писання, вони почали розуміти. Тому кожен з нас, хто приймає Ісуса Христа, Ісус Христос – це і є Слово Боже. Коли приймає Ісуса Христа, Господь хрестить Духом Святим. Навіщо нам Дух Святий? Для того, щоб розуміти і спілкуватись з Богом. Цей Дух Святий, який був на Ісусі Христі, Він воскресив Його. І коли ми приймемо цього Духа Святого, Він і нас воскресить останнього дня. Амінь.